Бобер потрапив у пастку на околицях Києва. Впав у водовідстійник і не може вибратися. Місцеві підгодовують бідолаху, охрестили Василем. Не один намагався визволити Васька, але наразі це неможливо. Він застряг на режимному об'єкті. Спробувала і наша жаліслива Ксенія Герасимова.
Свободу бобру Васі! Рятувати звірятку із полону відмовилися працівники зоопарку, приватної служби порятунку тварин, захисники тварин та навіть ем ен есники, які знаходяться через забор від водовідстійників, та й застряг Василь. Бідолаху бобра вже другий тиждень поспіль намагаються визволити місцеві жителі та активісти. Розповідають, у Швеції, наприклад, коли кошеня застрягло в трубі, план його визволення розробляли два дні, а під час операції використовували і відеокамеру, і спеціальне спорядження. А у нас до Васі всім байдуже.
У М Н С начебто немає часу, багато пожеж, там різні аргументи. Ось, а зоопарк просто сказав, що їм не потрібен бобер, в них так тварини дохнуть.
Звонили в платную службу спасения животных, они только кошек с деревьев снимают. Вот. И звонили еще организация по защите животных, но им это не интересно.
Уперше активісти намагалися витягнути бобра з басейну два дні тому, але тоді їх вигнала охорона водовідстійників. Мовляв, це режимний об'єкт і до басейнів лазити не можна. Сьогодні небайдужі до долі Василя здійснюють другу спробу порятунку. Подивитися на операцію прийшли всі місцеві витріщаки.
Э, Бобр сейчас находится вот на своем гнезде, которое он свил, такое импровизированное. Мы собираемся его э, напугать, чтобы он с него слез, посмотреть, вернется ли он на это место. Если вернется, мы его еще раз шуганем, расстелим на этом месте сеть, и когда он снова туда вернется, собираемся ее поднять.
Пояснюють, так переймаються долею бобра, бо в басейні він не перезимує.
Вони мешкають або в норах, які риють в крутих берегах, а береги бетонні, немає де місця вирити нору, або будуть хатки з дерев. Дерев немає, немає де збудувати. Тобто він тут ніяк не виживе, це факт.
Для того, щоб залізти у воду до Васі, активісти перевдягаються в гідрокостюми. Але знову їм на заваді стає керівництво водовідстійників.
Я не собираюсь.
Не подготовлены ни специалисты, ни дозволов у них нет, ничего. Я понимаю, что они хорошие ребята, делают, может быть, благое дело. Но не дай бог что-то случится. Кто за это отвечать будет?
Запевняють, бобри щороку перелазять у басейни з сусіднього озера і нічого з ними не трапляється.
Бобер, не этот, другой, приходит сюда уже на протяжении трех лет. Ничего за три года с ним не произошло.
Є велика підозра, що різні бобри заходять, потім лишаються навіки.
Да, <laughs> да что их уже три.
Но если бы он хотя бы, если вы, как вы говорите, он здесь умер, то хотя бы тогда от него или бы остатки какие-то были.
Місцеві не вірять. Вася перший бобер, який завівся в басейнах.
Я на этом рынке работаю одиннадцать лет, и никогда здесь бобров не было. Это первый случай.
Після тривалих суперечок активісти пішли без бобра, але тільки для того, щоб повернутися за ним уже завтра о десятій ранку. Тоді, щоб визволити Василя, обіцяють підтягнутися і столичні еменесівці. Ксенія Герасимова, Сергій Востриков, Новий канал.